Мотивом замаху на життя підприємця стала помста, кажуть у поліції. Напередодні стрілянини між Ігорем Гербіним і Михайлом Дерещуком виник конфлікт. Дерещука побили, тож він вирішив звести рахунки. Поліції зізнався, що бізнесмена не хотів убивати, а лише налякати.
Між ними був конфлікт. В ході цього конфлікту підозрюваний отримав тілесні ушкодження.
У тілі Гербіна знайшли чотири кулі. Зараз він у лікарні, його стан стабільно важкий. За словами правоохоронців, наразі у цій справі розпочато кримінальне провадження. Підозрюваний очікує на обрання запобіжного заходу. Йому загрожує довічне ув'язнення.
В минулому підозрюваний тричі притягувався до кримінальної відповідальності, двічі за вчинення хуліганських дій і один раз за незаконний обіг наркотичних засобів.
Це вже другий замах на життя Ігоря Гербіна. Нагадаємо, у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року він отримав кульове поранення в ногу. Ці події правоохоронці між собою не пов'язують. До слова, стрілець Михайло Дерещук на виборах у дві тисячі п'ятнадцятому році балотувався у депутати до міської ради. Галина Гордашко, Сергій Русиняк, новини, телерадіокомпанія «РАІ».